Тільки разом ми сила, разом до перемоги. Перемога залежить від кожного з нас. Слава Україні! Героям слава!
Потім, завдяки нашому пану губернатору Лисаку, котрий ініціював проект цей, і зараз ми можемо виїжджати по всій Дніпропетровській області для проведення мінно-вибухової безпеки. Показник того, що вже дуже багато життів збережено, великий, не тільки по мінно-вибуховій безпеці, а й по такмеду. Мої розвідники, хлопці, ми ще додаємо до мінно-вибухової безпеки такмед професійний. І той випадок, коли дівчинка після прильоту на 44-й квартал врятувала жіночку до приїзду лікарів, перетягнув підручним засобом і зупинив кровотечу, вона не побоялася крові, вона не побоялася зробити, вона знала це, як робити. Я спілкуюся з всіми пораненими, котрі після лікарень приходять додому, деякі з них списані після ампутацій. Приклад Каспара, з котрим я познайомився в лікарні в реанімації, там, де я був, в Києві, і він. І мені, коли лікар сказав, там побратим з Кривого Рогу, я на милиці, у мене ще така шльоп-нога була. Після шостої операції я ще теж якісь трубки виведені. Я до нього прийшов, і коли я на нього подивився, хлопчина був вже з ампутацією однієї кінцівки, а коли я взнав, що він сирота, і пішов воювати. Міг не йти, а він пішов. І ми так з ним здружилися. Потім Івано-Франківськ, з Івано-Франківська, дякую моїм друзям і Лижичку Руслані, відправили в Німеччину. На жаль, навіть в Німеччині підтвердили, що не зможуть врятувати другу кінцівку. У нього була ампутація. Дякую Євгену Сітніченка, котрий підтримав, я до нього приїхав, кажу, брате, треба хлопця надихнути, тому що в нього нікого нема, одна бабуся, тітка і ми, побратими. І дякуючи Сітниченка, Женя каже, ми з ним спілкувалися, підтримали, нагороди передали, прапор, футболки в Німеччину. Дуже багато було волонтерів, котрі з Німеччини, наші українські дівчатка, жіночки, котрі до нього приїздили, підтримували. І так Каспер вже повернувся з Німеччини. Він ходить на двох протезах, але він ходить.